Вітаю вас, любі малята! З вами ваш вихователь Валентина Василівна. Запрошую вас на цікаве заняття.
Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи. Пропоную вам, дітки, відгадати загадку, щоб дізнатися, про що наше заняття. Тож уважно слухайте. Виростаємо на підвіконні, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діткам радіємо. Так, це кімнатні квіти. Діти, а як ви думаєте, де вони ростуть? Так, у кімнатах. А де здебільшого вони стоять у кімнатах? Вірно, поблизу вікон або на підвіконні. Малята, а що потрібно рослинам для росту? Так, рослинам потрібна земля, повітря, вода, сонячне світло. Щоб рослини були красивими, добре росли і цвіли, їх потрібно не тільки поливати, а й підгодовувати мінеральними добривами. І обов'язково їм потрібна наша турбота і любов. А як це потрібно робити? Давайте дізнаємося. Поливати квіти треба водою кімнатної температури. Носик лійки тримати на краю горщика. Лити воду обережно на ґрунт. На якому ґрунті рослини ростуть краще? Вірно, на пухкому. А чому? У пухкому ґрунті краще проникає вода і повітря. Розпушимо верхній шар землі навколо горщика, щоб не пошкодити коріння. А як доглядають за квітами? Вірно, очищають від пилу листя, бо пил перешкоджає проникненню світла і повітря. Велике листя протираємо ганчіркою вологою, дрібне листя оприскуємо водою. Малята, а якщо рослині тісно в горщику, що потрібно зробити? Вірно, пересадити в більший. Наші оселі прикрашають різні квіти. Про деякі з них я вам розкажу докладніше. Послухайте уважно. Це бегонія. Рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, на одному стеблі їх багато, а листочки ж схожі на кленові. Герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квітки мов букетики. Алоє. Ця рослина лікує всіх дітей від нежиті. Її листочки м'які, соковиті, мають комочки на краях.
Малята, скажіть мені, а для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини? Витрачати на них свій вільний час? Вірно, бо вони прикрашають життя, тішать, звеселять нас, очищають повітря, а деякі навіть лікують. А чи є у вас вдома кімнатні рослини? Як ви за ними доглядаєте? Пропоную вам скласти невеличкі розповіді про вашу улюблену квітку, а ваші розповіді послухають батьки. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нової зустрічі!